Сандрі Баллок куди більше личить червона вечірня сукня, аніж скафандр. Акторка разом із улюбленцем жінок George Clooney прибула до Венеції, аби відкрити кінофестиваль. Зірки презентували новий фільм «Гравітація», де вони зіграли пару космонавтів. Події драми відбуваються у відкритому космосі. Після технічної аварії героїня Баллок залишається відірваною від шатла і напарника. Цікаво, що протягом усієї стрічки в кадрі з'являються лише двоє акторів. «Гравітація» Альфонсо Куарона була показана поза конкурсною програмою, проте ажіотаж створила немалий. На відкритті Венеціанського кінофестивалю Sandra Bullock охоче позувала в сукні з розрізом від бренда Джей Мендел, а Клуні навіть прийшов із власною ручкою, щоб роздавати автографи. Цього разу за головну нагороду «Золотого лева» змагатимуться 20 кінокартин, серед яких робота Террі Гілліама «Нульова теорема» і «Паркленд» Пітера Лансмена. 70-й за рахунком Венеціанський кінофестиваль завершиться 7 вересня. Цього року головою журі став легендарний режисер Бернардо Бертолуччі.